Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. На жаль, не такий він і добрий. Ні, гарний. Теплий, затишний. Збираюсь їхати за дівчатками, але. Були, на жаль, вибухи. І, на жаль, гучні. І, на жаль, є постраждалі і загиблі. Господи, спаси і сохрани. Дзвонила дружина, каже, що, як воно, у вас там страшно? Ні, кажу, все буде гаразд. Ні, ну страшно. Гучно було і дуже гучно. Навіть не знаю, туди піти чи звідти. Ладно, настрій припоганий, але все, їдемо до дівчаток. Піду додому. Все є. Асфальт положили, оце найкраще. Все, миру, добра, злагоди усім. Сподіваюся, що все буде добре. Тихого вечора, спокійної ночі. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. І на Полтавщину їду. Пока.